Волинь втратила на війні ще кількох захисників. У боротьбі з окупантами загинув двадцятидев'ятирічний Віталій Велічко. Чоловік був призваний на військову службу по мобілізації на посаду водія-електрика. Загинув лучанин одинадцятого вересня під час виконання бойового завдання поблизу села Новомайорське Донецької області. Також не стало іще одного лучанина сорокашестирічного Ігоря Дуплія. Чоловік був старшим стрільцем. Загинув воїн двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі села Максимівка Миколаївської області. Крім того, на війні загинув житель села Троянівка Камінь-Каширського району Іван Гайдучик. Він не дожив до свого п'ятдесятиріччя один день. Не стало і Михайла Драбика. сорокап'ятирічний воїн був жителем села Башува. Волинянин загинув одинадцятого вересня поблизу населеного пункту Новомайорське Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.